Привіт, мене звати Drakosha, ти на моєму YouTube каналі. І сьогодні будемо грати цікаву гру Боку-боку. Гарнесенька, цікавесенька. Ну а ми розпочинаємо. Стоп, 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 ти підписався? Постав лайк. Даю 3 секунди. 1, 2, 3. Тепер можна точно починати. Тільки ми натискаємо, у нас летить табличка і починається така заставка. Я в неї трохи гуляла, але коли побачила, що це така прикольненька гра, я її вдалила і заново скачала, щоб показати вам все з самого початку. Світ наш нарешті загрузився. А ось і ми. К нам йде така емоція зверху. І внизу, у кутку внизу, там може пропустити. Я не хочу. Ласкаво просимо. Це світ боку-боку. Тут ви творець. Нам ще комплімент буду давати. Ви можете створити власний світ. Знову ця емоція. <laughs> Уперед! Давайте створимо магічні сили. Так. Управління. Ну, я вже бачу, як пригала тут. Рухатися. Тут побігала трошки. Стрибати. Летіти, якщо много раз натискати. Дія. Ще я можу присідати. Творець, ви такі розумні. Я ж сказав, будуть давати компліменти. Потім. Покажи свою силу творця. Будувати. Відкрите меню блоків. Ось нам дали таке меню. Виберіть блок. Ми беремо землю, будуйте блоки. Це не важко, просто поставити все, уберіть блок. Ну, а можна так удаляти. Можна просто натиснути опять знову ж таки. Назад. Творець, ви такі розумні. Потім. Давайте перевдягнемось. Перевдягнутися. Відкрити меню одягу. Виберіть предмет одягу. Візьмемо таку шапочку. На цей смайлик. Виглядаєте чудово, творець. Знову дає компліменти. Перш ніж ми почнемо, давайте вчимося, як врятувати світ.
Зберегти. У нас кнопочка появиться. Відкрити меню воно. Так. Торкніться світи. Зберегти. Тик. Виберіть чарунку. Торкніться ок. Збереження триває. Назад до гри. Торець, ви такі розумні. Тепер ви знаєте всі основи гри. Я рибу викинула. А тепер досліджуйте все самотужки. Навчання завершено. Ці цукерки для вас. Використовую їх для покупки блоків. В цій грі цукерки — це якби така місна валюта. Уперед! Будуйте власні світи. Хай щастить. Ну, а ми прощаємося з цією емоцією, можна так сказати. О, вона нам помахала, считай. І у нас появляються такі ось кнопочки. І у нас є заданьки. Спробуйте піднятися на дерево. Я так довго мучила, я весь час натискала на кнопку прыжок. А оказується, треба було просто так от підняти. Опа. І все. Забираємо цукерки. Візьміть квітку і понюхайте її. Це так мило виглядає. Так, як і поставити, все поставила. Ой, взяла і поставила все. Добре. Ми виконали завдання. Трохи попригали їх досить. Підберіть тварину і зіграйте з нею. Я вже гралася з рибками. Ну, пограємось знову з рибками. Можна з пташкою, можна з рибкою. Все, шпульнули їх досить. Аж пташка влетіла. Відпочинь у кріслі. Беремо стілець і ставимо його. Чик. Тепер сісти на нього треба. Опа! Сидимо ми. Відпочинь у ліжку.
Ми так гарненько спимо. Пограй в іграшку. Можна, до речі, з друзями таким чином пограти виходить. Поставив іграшку, все. Все, можна пограти з друзями. Так, починаємо грати. Ну і це й все. Ну ми взагалі хоч виграли. Навчіться сходити в туалет. Шукаємо туалет. Навіть золотий є, ого. Так. Поцілуйте плюшевого ведмедика. Зараз ми все скупимо і виконаємо, виходить, таким чином всі завдання. Так. Опа, так гарненько, прикольненько виглядає. Пробуйте покататись на велосипеді. Так, пригаємо на більш рівну полянку. І будемо діставати велосипед. Так, сідаємо. Уй, це так прикольно. Опа, опа, опа. Я для нього створю прям світу, спеціально для нього світ зроблю. Щоб кататися можна було. Грайте пісню. Давайте пограємо. Так, давайте зіграємо в пісеньку.
Так, на сьогодні у нас всі завдання закінчено. Давайте щось побудуємо.